Всім мої вітання, шановні підписники. Сьогодні у нас на ремонті бензокоса 100, Хускварна 128R. Проблема така, що хазяїн сказав, що він неї косив, і вона якось так дуже різко стала і не заводиться. Взяв я косу, дивлюся, компресії майже нема. Тож, однозначно, проблема в двигунові. Я вже розібрав ото все. Попередньо віконечка, якщо подивитися, ну то майже нічого так зразу, якщо, то й не видно. Ніби все там крутиться, ніяких задирів нема. Глушитель я зняв також. На перший погляд мені показалося, що нема ніяких проблем. Думаю, що таке? І кольцо так пробую, ніби живе там, воно не залягло. І тут раз дивлюся з однієї сторони, а колечко воно зміщено. Тобто канавка колечка, дивіться, де вона. Зараз я включу вам. Дивіться. <laughs> Колечко крутиться довкола. Головне, що спочатку, коли я крутив, то воно, ну, оцього не було. Потім якось як прокручую, прокручую мотором, і воно показалося з тої сторони, звідти вийшло сюди. Що це може бути? Ну, скоріше всього, в самому легкому, так як би казати, доброму такому випадку для власника бензокоси. Просто стопор поршня, той, що там йде на з'єднання кілець такий латунний. Він просто, можливо, в ту сторону провалився. Буває таке, але рідко. Ну, якщо нема ніяких задирів, то хазяїну просто повезло. В такому випадку циліндр цілий. Прийдеться лише заміняти поршень з кольцем і все. Ну і, звичайно, манжети вже нові треба. Тим більше, що вони вже, ну, трошки підуставші, я думаю, вони вже теж підпускали. Так. Ну, розбираємо. Як кажуть, вскриття покаже, на що хворів цей пацієнт. Затягнуто свіче.
О, якась запчастина. Куди траву забив. Так, це також я знімаю, тому що картер я буду мити, щоб він був чистий. Так, зараз нам треба зняти маховика. Це в мене була мотузка. Моя чарівна мотузка, де вона? Так, є. Зйомника я не маю спеціального, тому я розводним ключем оце знімаю. Отак заводжу і так. Відкрутив і все. Так. Трошки молотком постукати. І воно стягається легенько. Так. Це є. Так, відкручуємо цю частину стартера. Шнурку можна витягнути вже. Шуруповертом швидше.
Так, до речі, якщо порівнювати по ремонту, по цінах FS55 і оцю бензокосу, тому що вони, ну, приблизно по технічних характеристиках і <clears throat> по тому, як вони розповсюджені у нас, то вони приблизно однаково. Зараз у нас і ті, і ті, і оту, і ту косу люди купляють, і характеристики більш-менш однакові, розхід топлива. Але Хускварна більш дорожча в ремонті. Особливо ті сальники, там іде набор тих прокладок, <clears throat> піддона прокладок оцього дефлектора, оця прокладочка, прокладка глушителя, ну там цілий набор оцей, він дорогий. То. А окремо чомусь, ну, можна купити, але це ціла проблема зараз. Щось окремо там купити якусь, ну, прокладку ту чи ту. Тим більше піддона, ті резинки там, не знаю, майже ви не знайдете окремо їх, тільки в зборі. Отже, знімаємо. Таке все грязне, як завжди. І робота це також грязна. Хто займається ремонтом, то чи хоче, то будьте готові до грязної роботи. Ось за ці прокладочки я говорю. Так, дивіться таке. І вони майже одноразові. Ну, два рази ще можна поставити їх так. <laughs> Але це вже не бажано б. Ну, я ставив, якщо людина просить, то трошки промазав герметиком на низ. Тут вдавлював герметик і ставив ці резинки. Так, парам-пам-пам. Що тут є? Зразу дивимо. Циліндр, а циліндр цілий. Так, тут нема. Колечко ціле, ну, то що я казав, да, стопор, оцей стопор поршня, він, видно, всередину провалився. Чи де він подівся, взагалі без поняття. Зараз здійму колечко та подивимо. Де він є, той стопор? Зразу й не можна. Зразу не визначиш, де він є, той стопор.
Алло, де ти подівся? Так його там загладило. Що за чудеса? Ну то скажи. Канавка вся в нагару, всередині нагар. І не можна визначити навіть де. Ну, він заліз, видно, трошки втопився всередину. Так. І таке буває. Такі чудеса. Ладно, знімаємо поршень. Знімаємо поршень. Вибивати поршень, якщо він туго йде, бажано на весу, щоб ви не зігнули колінвал. Оце місце можна зігнути, якщо ви щось там будете впирати і бити. А так на весу ви не зігнете. В руках ви тримаєте поршень. Так, не за колінвал тримати, а за сам поршень. А колінвал трошки піддержувати, щоб він не звисав. Так. Так, тут він мав би бути. Ну да. Цікаво. Цікаво, він на місці навіть стоїть. Але він так зносився чомусь, що колечко попри нього проскочило. Видно сильний знос кольця, канавка вже широка і да, попри нього воно собі гуляє там. Якщо вам буде видно, от зараз покажу. <laughs> Ще таке у мене не було. Перший раз от така ситуація. В принципі, навіть якщо би поставив нове колечко, то, думаю, вона би ще робила, ця бензокоса, тому що знос поршня не дуже сильний, так. По цих місцях можна бачити. Тут нема, як бачите, ну, зносу нема. Трошки є так злизано. Хон оцей стертий, але поршень ще не є в критичному стані. От покажу вам. Покажу, якщо можу. Дивіться, в когось таке було вже. Цей стопор на місці стоїть. Так. А колечко попри нього гуляє. Дивіться. <laughs> Да. Перший раз в мене таке. Сильно зношена, і вже канавка зношена, і кільце оце. І палець цей проносився, видно. Так, ну. Однозначно поршень прийдеться міняти новий із кільцем разом і сальники нові. Але це такі одноразові оці манжети. Любі манжети фактично вони є одноразовими. Хіба що ви тільки що там зняли щось, поставили щось недобре, склали, і зразу ж розібрали і знову поставили. Тоді ще так. А якщо ви вже розібрали, якщо ви вже, ну, косили бензокосою деякий час, а потім щось ви там ремонтуєте, то, ну, бажано знову вже нові купляти і ставити. Ось така ситуація. Ну, дехто каже, як ви косите? Ну, там, правда, за Штіля 55-го була мова, один коментар. Що стільки багато, там 3 гектари косити бензокосою, як це можна? Ну, тут здерто з якого року? А, ні, є, 2018 рік. Year 2018. Так, це вже скільки років бензокосі. І чоловік косить нею теж так по 2-3 гектари. Так.
Тобто коси ці надійні. Ну, карбуратор вже міняний, там були проблеми, це вже китайський карбуратор на ній. Я, до речі, ремонтував цю косу вже декілька разів, саме карбуратор ремонтував, поки можна було його ще відремонтувати там. А потім вже прийшлось купляти новий китайський, чи як там покосили на ньому. Ну, а зараз знову проблема з поршнем. Ось так. Давно відео не виходило у мене, тому що у нас багато роботи зараз, сінокоси були цілий місяць майже. Ну, ремонти були у мене, але не було часу знімати, оце монтувати відео, з тим часу займається тільки. Треба посидіти з тим. Тому відео і не було за цей час. Що ж, будемо замовляти запчастини і, можливо, покажу, як я склав це все докупи потім. Так, всім пока, до побачення.